Привіт! Сьогодні я пропоную приготувати дуже легкі і смачні брускети з авокадо та сиром. Тож поїхали! Для початку нам потрібно нарізати шматочки хліба квадратиками і кожен шматочок змащуємо маслом. Це додасть сухарикам особливої пікантної вершкової нотки. І відправляємо в духовку трішки підсушитись. Готуємо начинку. Очищаємо авокадо від шкірки. Додаємо до нього трішки лимонного соку, солі. І я ще додала кропчику. І це все подрібнюємо виделкою до однорідної маси. Ось така маса в нас вийшла. Тепер беремо шматочок твердого сиру і натираємо на дрібній терці. Ось така начинка в нас буде. А за цей час наші сухарики вже підсушилися, стали такі золотисті, і кожен шматочок змащуємо крем-сиром. Тепер беремо і кладемо на одну сторону наше авокадо, а на іншу сторону сирочок. Все, ось такі брускети в нас вийшли. Перекладаємо на тарілку. Я вирішила ще трішки прикрасити кунжутом. І все, наші брускети готові. Це дуже просто, але як смачно! Всім смачного, спробуйте!